сьомого квітня виповниться вісімдесят три роки відтоді, як іде відлік історії Бердичівського професійно-технічного училища номер чотири. Воно по праву має гарну репутацію кузні кадрів для машинобудівної промисловості. А починало становлення закладу у тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли на базі заводу «Прогрес» відкрили школу фабрично-заводського навчання. Про усі віхи розвитку четвертого П Т У віднині можна дізнатися у музеї історії, що його відкрили спеціально до вісімдесят третьої річниці існування навчального закладу. Право перерізати стрічку надали колишньому директору Леоніду Вознюку, завдяки якому училищу збудували теперішні приміщення, а також секретарю Бердичівської міської ради. Свого часу Василь Толочко працював у П Т У номер чотири заступником директора з виховної роботи, а тому, каже, йому завжди приємно бувати в училищі.
Я вдячний долі, що в свій час я працював в цьому славному колективі, знайомий з його майстрами, це основа являється училище, викладачами, з учнями. І за роки існування училища випустило біля двадцяти одної тисячі випускників. Це дійсно велика потужна сила. Не всі, можливо, стали працівниками заводу «Прогрес», хоч більшість із них пішла на завод «Прогрес», але вони всі стали гарними, нормальними, порядними людьми.
Заклад має свою історію, свою історію перевірену часом, перевірену людьми, перевірену справами. І заклад має і сьогодення. Сьогодні от ми тільки бачили кадри про те, яка співпраця із підприємствами міста і не тільки міста. Заклад сьогодні відкриває нові спеціальності. Зовсім недавно була відкрита спеціальність кранівника, наскільки я знаю, вже зараз успішно працює. Зараз проходить ліцензування по інших ще спеціальностях. Про якості фахівців тут підтвердять Михайло Павлович і Ігор Валерійович про те, що випускники цього навчального закладу справжні фахівці своєї справи. А я хотів би ще звернути увагу на одну деталь і передати подяку від Василя Костянтиновича за активну участь колективу у житті нашого міста.
За своє понад вісімдесятирічне існування заклад випустив у самостійне життя більше двадцяти тисяч кваліфікованих робітників – токарів, електрослюсарів, монтажників сантехнічних систем, електрогазозварників тощо. Зараз тут працюють тридцять шість досвідчених викладачів і майстрів та навчається триста двадцять сім учнів.
Училище является одним из самых таких старых учебных заведений вот, и нашего города, и области.
Долгое время была задумка у нас вот, сделать музей истории училища. Но, к сожалению, по определенным причинам, э, ну, обстоятельства не позволяли сделать, открыть его раньше. Вот, сегодня наступил тот момент, вот, когда были и собраны материалы, вот, причем в, в очень короткий срок, вот, буквально за полгода, начиная с первого сентября. Был написан гимн училища. Пусть эта дата не круглая, восемьдесят три года, вот, но тем не менее. Тем не менее, на восемьдесят три, на восемьдесят четвёртом году училище получило вот свой музей.
Відкриття музею історії стало однією з головних тем для обговорення. Не оминула її у своєму виступі і представник обласного управління освіти і науки Наталія Осипович.
Але я думаю, що ми дуже скоро е, побачимо нові стенди і сторінки в цьому музеї. Чому? Тому що дійсно великі перспективи відкриваються перед цим навчальним закладом. На столі у голови обласної державної адміністрації лежить подання керівника Вадима Едуардовича і подання начальника управління освіти та науки Пастовенського Олександра Вікторовича з проханням реорганізувати П Т У номер чотири в Бердичівський професійний ліцей. Я думаю, скоро буде нова сторінка, нова назва і, звичайно, нові, більш широкі і великі перспективи.
А ще розповіла посадовець Житомира, Бердичівське П Т У номер чотири разом з п'ятьма іншими закладами профтехосвіти області увійшло до державної програми, яка передбачає створення сучасних центрів із запровадження новітніх виробничих технологій. Для створення такого центру на базі закладу передбачено сім мільйонів гривень державних коштів. Згодом працівники машинобудівної галузі з усієї країни зможуть підвищувати тут свою кваліфікацію. Такі новини дуже потішили присутніх на заході ветеранів. Люди, які збудували, віддали роки свого життя четвертому П Т У, впевнені у тому, що докладені ними зусилля не були марними. Заклад пам'ятає імена усіх будівничих і продовжує доповнювати книгу своєї історії новими славними сторінками. Саме про це і йдеться у гімні, прем'єра якого відбулась на святкуванні вісімдесят третього дня народження четвертого училища.
Училище рідне, спасибі за все, за мудрі життєві уроки. Хай кожен у серці своєму несе світлий спогад про тебе крізь роки.